Сучасна історія білих плям де-факто немає. Події, які відбуваються зараз, події, які відбувалися 2 роки тому, все це задокументоване буквально посекундно. Так, є складність, оскільки інформацію розкидано по різноманітних соцмережах і новинних сайтах. Так, частина інформації є й досі такою, яку не можна публікувати з метою дотримання безпеки. Але пересічному громадянину не дуже цікаві бортові номери техніки чи імена виконавців тієї чи іншої операції. Звичайній людині цікаво знати, що та чи інша операція була, що мав місце певний задум і що певним чином цей задум був реалізований. І такої оглядової інформації в мережі більш ніж достатньо. Інтернет пам'ятає все. Треба лише правильно сформулювати пошуковий запит. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Вкотре наголошую, офіційне відео – це таке відео, яке зазнало відповідних перевірок і редагування. Тут ви не знайдете так званої воєнної таємниці. Тому представники ворожих спецслужб, які моніторять наш ефір, можуть спокійно сходити на обід чи подивитися, де там їхні російські корабелі. А ми тим часом починаємо черговий огляд. Людина завжди має тренуватися, бо якщо вона зупиниться, то вона почне деградувати. Це слова інструктора 60-ї бригади на псевдо Ліба. Примітно, що окрім власне бойових навичок, таких як застосування особистої зброї чи гранат, Ліба не оминає увагу і так зване побутове виживання. Правильний вибір одягу, взуття чи спорядження – це також компетенція інструктора. Бо вчити людину задля позначки в журналі – це нескладно. Але сенсу від такого навчання де-факто немає ніякого. Зробити так, щоб боєць був справді ефективним, міг не тільки вижити на полі бою, а й перемагати – це і є основне завдання інструктора. На офіційній сторінці 60-ї окремої механізованої бригади інструктор ділиться думками щодо підготовки людей. Але це ще не все. Просто в описі згаданого відео ви знайдете посилання на окремий YouTube канал, який можна використовувати для самопідготовки.
Я розумію, що те, що людина, ну, можливо, та людина, яка прийшла з бойових, вона зараз втомлена, вона зараз морально виснажена, тим більше, що там якісь були бої і потрібно відпочити. Але все одно люди завжди мають розвиватися, вони завжди мають тренуватися. Тому що якщо людина зупиниться, її навики почнуть деградувати. Відповідно, можливо, небажання людини зараз щось вчити, ну, по різним причинам. Можливо, вона морально виснажена, можливо, фізично виснажена, можливо, хоче просто відпочити, забутись. Її небажання, воно може призвести до поганих наслідків, які ми могли уникнути. Навчальний запал, він не має детонатора.
Як бачите, він просто виключений. Відповідно, без детонатора граната не вибухне. Граната F1, яка має тротил, я вважаю, що підхід до людей він не має бути чисто книжковий про те, що виділено там декілька годин на певну вправу, і вони мають саме цю кількість годин займатися цією вправою. Я вважаю, цей підхід доволі застарілий. Є дуже багато різних пережитків минулого, які зараз вони неефективні.
На продовження теми підготовки. Коли отримує свіже поповнення, кожен командир зацікавлений, щоб люди були максимально підготовленими. Тому цілком нормальною є ситуація, коли той чи інший підрозділ своїми силами організовує своєрідний навчально-тренувальний центр просто в прифронтовій зоні, щоб перевірити навички і поповнення і злагодження груп. Відео 3-ї окремої танкової бригади ілюструє елементи підготовки розрахунку кулемета «Браунінг» та відпрацювання штурмових дій. Цікаво, що для більш реалістичного відпрацювання тренувальних завдань використовують відповідне лазерне обладнання. Воно фіксує всі умовні постріли зі зброї і сигналізує про влучання. Кажучи просто, стрільба по мішенях дасть лише базові навички поводження зі зброєю, а от мати за спаринг партнера живих людей, які маневрують, контратакують та загалом по-різному реагують на ваші дії, це геть інший рівень. Зважаючи на той факт, що лазерне устаткування дає змогу фіксувати, зокрема, й кількість умовних набоїв, навчання виходить доволі продуктивним. І найважливіше, краще 100 разів бути умовно вбитим на навчанні, щоб потім вивчити відео з коптера і свої помилки проаналізувати. І в момент, коли ворог буде справжнім, усе зробити правильно. Усе зробити правильно. За цими словами криється важка робота, втома і навіть фізичний біль. Але результат вражає. Наступна історія – це драматичний фрагмент буквально одного вечора війни. Мобільна група ППО зведеного підрозділу 153-ї бригади на Харківському фронті знищила російський ударний дрон «Ланцет». Було чітко розраховано сектор баражування БПЛА противника, і в результаті своєрідної протиповітряної засідки безпілотник ворога було знищено.
Однак не буває так, що війна – це гра в одні ворота. Противник реагує на ваші дії так само, як ви реагуєте на дії противника. Як результат, мобільна група потрапила під удар ще одного ворожого дрона. Боєприпас розірвався поряд з пікапом. Автівку посікло уламками, а двоє бійців зазнали поранень. Їм надали допомогу і доставили до шпиталю. І навіть у питаннях надання першої допомоги та евакуації поранених підготовка особового складу відіграє важливу критичну роль.
Ми по віражу планшету побачили, що летить ворожий БПЛА. Виїхали якраз на місце ведення вогню, і вона якраз над нами пролетіла на висоті десь метрів 150-200. Кулеметчик відкрив вогонь, і ми її підбили. Пройшло секунд 50, як прилетів ворожий безпілотник, який вразив наш транспортний засіб і поранив двох моїх підлеглих.
Молодці, перше, що збили, друге, що повернулися живі.
За два минулих роки безпілотники стали серйозною і дуже поширеною в військах зброєю. Вони розвідують, ретранслюють радіосигнал, коригують артилерію, транспортують певні вантажі і, звісно, вражають противника. Як на лінії бойового зіткнення, так і в тилу. Зважаючи на той факт, що дрони зазвичай обладнані відеокамерою і транслюють своєму оператору все, що, так би мовити, спостерігають, кількість відео з ураженнями різноманітної техніки та укріплень доволі висока. Ба більше, саме його величність дрон є тим інструментом, завдяки якому можна буквально зазирнути у вічі ворога. Навіть в умовах, коли той перебуває за обрієм. Харківський напрямок. До вашої уваги свіжа добірка уражень ворожої техніки від 77-ї окремої аеромобільної бригади. Звісно, інтерв'ю з військовослужбовцями чи відео уражень техніки ілюструють лише окремі епізоди війни і жодним чином не пояснюють загальну картину. Водночас міжнародні відносини, політичні військові питання, усі ці фактори загалом тісно переплітаються і один на одного сильно впливають. Тому, щоб спростити розуміння, що саме відбувається в країні, на каналі СтратКому ЗСУ, окрім щоденного зведення «Говорить СтратКом», щосуботи виходить і дайджест, який охоплює всі основні події тижня, що так чи інакше пов'язані з російсько-українською війною.
Під час саміту НАТО, який має відбутися з 9 по 11 липня у Вашингтоні, лідери країн Альянсу посилять координуючу роль НАТО у наданні військової допомоги Україні і візьмуть на себе довгострокові фінансові зобов'язання у цьому контексті. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Основним завданням Альянсу, за його словами, є забезпечення першочергових потреб України у самозахисті та у розбудові сил оборони, які будуть взаємосумісними із силами НАТО та наблизять Україну до повноправного членства в Альянсі. Я також очікую, що союзники зроблять важливе оголошення у період до саміту та на самому саміті щодо поставок більшого обсягу військового обладнання, протиповітряних систем, артилерії, ракет, які терміново необхідні, щоб Україна перемогла як суверенна незалежна держава. Без цього не буде взагалі будь-якого обговорення питання щодо членства. Нам треба забезпечити, щоб Україна перемогла. Це абсолютний мінімум для того, щоб Україна могла стати членом Альянсу, зауважив генсек НАТО.
Ті, хто слідкує за перебігом війни та мобілізації, певно, не раз чули фразу, мовляв, хай воювати спочатку йдуть депутати. Ті, хто слідкує за перебігом війни від самого її початку, тобто з 20 лютого 2014 року, не дадуть збрехати, що ця фраза – це не якийсь ноу-хау і вперше зазвучала 10 років тому. Менше з тим, є ще одна крилата фраза, авторство її приписують Сократу. І звучить вона так: той, хто хоче зробити, шукає можливості. Той, хто не хоче зробити, шукає причини. Харківський фермер і депутат Красноградської селищної ради Дмитро Валенко на позивний «Шеф», коригувальник вогню мінометної батареї 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Він не шукав причини, а коли стало треба, взяв до рук зброю, як і близько тисячі інших депутатів різних рівнів. Чому змінив депутатське крісло на окоп? Яке хобі не полишив в армії? Що загрожує українцям, якщо вони не згуртуються? Відповіді на ці питання на відео від 13-ї бригади НГУ «Хартія».
Я боєць Хартії, мій позивний Шеф, я житель Харківської області з Красноградського району, де являюсь депутатом Красноградської селищної ради. Війна застала мене вдома, ми займалися бізнесом, паралельно депутатом був, але війна не вибирає людей. Ніхто не був народжений для війни. І так я рік проволонтерив, їздив по всіх гарячих точках, і на Харківській області допомагав бригадам, і їздив і в Константиновку, в Бахмут, Часов Яр. Помагали одягтися, шили розгрузки на броніки, возили їжу хлопцям, машини доставляли. Ну, тобто всі запроси, які вони давали, ми питалися якось їх виконувати. Не на місці я знаходився, мені також хотілося долучитись до цього, до цієї справи. І після року волонтерства я прийняв волеве рішення і Постучався і пішов. Не пам'ятаю, хто з побратимів по Фейсбуку знайшли, що а там передвиборча кампанія, там, що я з корочкою стою. Ух, ніфіга собі, у нас депутат воює, що ти тут робиш, що ти тут забув, ну, навіщо воно тобі треба? Тобто, як почули, що я там рік про волонтера, я поназивав цифри, які, ну, ми разом з батьком вложили в війну, да, те, що ми могли б на розвиток підприємства, а ми його на війну поклали, то вони одразу кажуть, ти і так займав свою нішу, виконував, а мог би, ну, далі допомагати, і це було також ефективно, але, ну, не мог.
Відео, яке продукують Сили оборони України, різноманітне. Це і суха аналітика, і чутливі історії про долі людей, це й огляди техніки та зброї, це й посібники з виживання. Сенс роботи військових медіа дуже простий. Той чи інший підрозділ має постійно нагадувати аудиторії про факт свого існування, про свою діяльність, здобутки, про свій особовий склад. Навіщо така реклама? Все просто. Подобається чи комусь чи ні, але триває війна. Ворог не полишає своїх загарбницьких планів, тому триває мобілізація. Формуються нові підрозділи, доповнюються діючі. Крім усього іншого, тих, хто перебуває в складі війська з лютого 2022 року, банально треба поміняти. Це як мінімум буде справедливо. В умовах розмаїття підрозділів і професій просто розгубитися. Водночас, якщо людина сама обере собі місце служби і професію, чи, можливо, знайде людей близьких по духу, ефективність такої служби буде значно вищою. І так само командиру буде простіше і краще, якщо він зможе поставити на посади кваліфікованих людей, а не кого доведеться. Питання полягає в тім, щоб кожна людина знайшла своє місце. І вище згадана, так би мовити, реклама підрозділів цьому сприяє. Тож, це не фінал. І нагадую, це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайки, робіть репости, підписуйтесь на канал. Зустрінемось наступного тижня. До побачення!